Доброго дня, шановні любителі сонячної ягоди. Сьогодні десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Пройшли, пройшла жара, почалися дощі, і я вирішив защепити виноград. Виймаємо його з холодильника, ось так він був запакований в мене. Це мокра тряпка. Цей ще один пакетик. І ще один пакетик. Ось в такому стані у нас вже й проросли наші живці. Я їх запарафінував з обох сторін, щоб вони не пересихали. І Дубовський у нас чомусь погано виявляється. Аватар. Ось це. Я хочу сьогодні защепити аватар. Беремо один живець і йдемо до винограду. Решту ховаємо назад в холодильник. Для защіплювання підготували необхідний інструмент, спирт, яким дезінфікуємо ножни, ножа і секатор. Для защіплювання я взяв підщепу з Молдови. Ось такий по товщині більш-менш як і наш живець. Виламуємо бруньку і тут виламуємо листок і бруньку. Приміряємо, щоб у нас підійшло по розмірах і живець, і підщепа. І не забуваємо про полярність. Тут іде сюди листок, тут іде в цю сторону листок. Брунька завжди йде вверх, тому цю сторону ми загострюємо на клин. Живець має бути зелений, ось такий, як у мене. Застругуємо його так, щоб не було хвильок, де з'єднується з підщепою. І кінчик живця має бути ідеально тонкий, щоб було гарне з'єднання підщепи і прищепи. Защеплення необхідно проводити або зранку, або під вечір, коли безвітряна і волога погода.
Зараз після дощу саме так. Якщо живець більшого діаметру, ніж підщепа, то тоді видаляємо частково серединку, осередок, і боки його здавлюємо. І він гарно підходить до підщепи. Щеплення ми проводимо в розкол, так як ножом розколюємо підщепу, обережно ось такими рухами, щоб не порізати руки. Розколюємо на довжину нашого пагона, де оцей буде контакт з підщепою. Трошки мачаємо його в воду, пагон, і капаємо воду на підщепу, щоб не пересихало. Хоча зараз волого, то такого не відбувається. Ось бачите, брунька нижня зліва, а верхня пагона, якого прищепили, справа. Так що нормально збережена полярність. Внизу ми <clears throat> залишили тільки один листок, як ви бачите, великий, щоб потім можна було затінити місце щеплення. Міцно затягуємо стрейч плівкою наше місце щеплення. І на цьому практично процес щеплення завершений. Беремо листок, обгортаємо навкруг місця щеплення і степлером закріплюємо його, щоб сонячні промені не пересушували місце щеплення. Ось так виглядає наша прививка. А це я вам показую минулорічна прививка цимуса і сторіччя. Прививку ми проводимо для того, щоб отримати ще в цьому році сигнальну грону, щоб впевнитись, чи те нам прислали продавці, що обіцяли, чи зовсім інше. Ось бачите, які суцвіття вже в цьому році дав цимус. Нормування проведу пізніше, а кущ, висаджений з чубука, тільки на другий рік може дати сигналку.